До чого?
Щоб потрапити додому.
Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із Маргариточкою, дружиною. Тут кружляємо містечком Хмільником або Хмільником. І ось така ціла композиція. Ціла композиція присвячена окупаційній владі, так, яка десятиліттями тим займалася, що як могла фізично викорінювала українську ідентичність, українську ідеологію, українську націю, українську культуру, українську державність і мордувала і фізично винищувала патріотів України. Наслідки чого ми бачимо по сьогоднішній день, в буквальному сенсі слова, із найбільш пам'ятних, скажімо так, втрат, так, в українофільному стані, це пані Ірина Фаріон. Коли, будь ласочка, позавчора. От, на Вінниччині, в місті Хмільник, по сьогоднішній день такий чудовий пам'ятничок. От, рішення з'їзду КПРС, хай живе 60-річчя Великого жовтня. І вся символіка, яка має бути прибрана згідно морально-етичних норм інтересів української нації і держави, а також законів про декомунізацію. От, будь ласка, Кремль, так? Кремль у Хмільнику або Хмільнику на Вінниччині. Зірочки, танки на Берлін, все те, що ми зараз бачимо на шевронах росіян, окупантів і загарбників України, з якими успішно боремося. От ще, будь ласочка, Кремль, так, наскільки я можу бачити.
Так. Але, люби Боже правду, зверніть увагу, покаже, да, що воно досить занедбане. Ось, колись там це було дуже круте, все зараз дуже занедбане. І видно, що ніхто великої уваги цьому не приділяє.
Так, всі імена, всі звання, все у нас мові окупанта.
Російською, так.
Що ми бачимо? Приїздіть, будь ласочка, У Хмільник на третьому році повномасштабного вторгнення росіян, загарбників і окупантів в Україну, на 11-му році війни з України, на бозна якому столітті викорінення всього українського в Україні росіянами, щоб подивитися на пам'ятку російському імперіалізму. Так, будь ласочка, все в камені, все симпатично, все файне. І що ж ти там добрий ходиш без діла, ви мені скажете? А от тому, що є поряд зі мною така чарівна красунечка.
Яка каже, що все нищити зараз — це вандалізм, так? Тобто треба писати, треба боротися, але взяти зараз фарбу жовту і блакитну і це все замальовувати можна і загриміти кудись. Я би цього дуже не хотіла.
Висновок який? Правильно, ми з нетерпінням чекаємо, коли Сашко буде наодинці з елементами деросіянізації, без прямого і безпосереднього впливу і небезпеки для Маргариточки коханої, коли за свої дії прямо і безпосередньо буде він мати довгі нецікаві розмови без зіпсованого настрою тими, хто би мали захищати Україну, але в даному випадку будуть захищати, очевидно, так, пам'ятку всьому тому, що фундаментально, однозначно і безальтернативно було і є створене і продовжує працювати задля винищення всього українського. От, ну, таке. Маємо те, що маємо. Поширюємо із тегами якоїсь адміністрації міста Хмільник Вінниччини. Так, і чекаємо або на більш радикальних декомунізаторів типу мене, які сюди прийдуть без коханої дружини, яка буде розповідати про кримінальну відповідальність за вандалізм, або на дії влади, яка, ну, все ж таки, будемо сподіватися, відійде по факту від підтримання про російської проімперіалістичної цієї лінії в підтримці символіки у пам'ятках історії України. Так, отакі ганебні речі. І нарешті зробить те єдине правильне, що має бути щодо цього зроблено. Вжиє заходів. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія що?
Недостатньо.
Ось тобі цьому.